Сам це все зробив в перший день, на другий день підтягнулись ще хлопці, на третій день ще. На сьогодні він знає, хто тут з ним постійно. На жаль, я вибачаюсь, не можу бути кожен день, я чим можу, тим допомагаю. Вибачте, і якщо ви мене підтримаєте, то я хочу делегувати Володі. В кого є якісь другі пропозиції, будь ласка, пропонуйте свої. Зараз я йому передаю слово.
Дякую, Константин. Дякую, ви всі тут, які зараз стоїте. Дуже вам дякую за ту підтримку, яку ви надаєте цьому Майдану вже п'ятнадцятий день. Є багато людей, які не можуть сюди прийти по тим чи, тим чи іншим причинам, не можуть пройти через ту владу, яка в нас є в місті Дубно, але вони теж допомагають. І це все, що от ми зараз маємо, це наметове містечко і той порядок, і е, ті відносини, які ми будуємо тут на Майдані, це заслуга багатьох людей, багатьох людей, які мають тут стояти. Дуже вам дякую. Я, е, мета моя головна була от відкрити тут наметове містечко і зробити протест для того, щоб в інших містах це відбулося. Я цю, ну, мету якби виконав, тому що вже майданів є тридцять три, а коли ми відкрився Майдан в місті Дубно, було їх тільки чотирнадцять. Я думаю, що якщо я туди поїду е, як делегат і привезу звідти новини, привезу звідти план дій, справді, який треба робити в кожному місті, то я думаю, від цього виграє тільки місто, виграє ми всі. Ті люди виграють, які свідомо хочуть змін в нашій країні і в нашому місті в першу чергу. Дякую. Хочу ще сказати на рахунок делегатів. Вимоги слідуючі до делегатів. Він не повинен бути в парторганізації, він не повинен бути в громадській організації якійсь. Ось, і е, повинна бути людина, я рахую, та, що зможе е, зрозуміти те, що там буде говоритися, і якісь, ну, якби свої ініціативи, свою програму, свою, скажімо так, лепту внести в це, в це, що відбувається зараз в країні. Я пропоную слідуючого кандидата, делегата, це Олександра Мукомела. Він тут так само, як я, ну, з перших днів, він займається е, СМІ, він займається е, всією інформацією, яку ви можете почитати, подивитися про нас в інтернеті, в Ютубі, в Фейсбуці. Він займається інформаційною підтримкою, тому що тут ви до, до сих пір от по, міс, по місцевому телеканалу Дубно, да, нас не показують чомусь. Ми стоїмо вже тут п'ятнадцять днів. п'ятнадцять днів – це не подія для місцевого телеканалу. Ну, ось так якось так відбувається. Я пропоную, от, щоб зі мною на цю конференцію в Харків поїхав Олександр Мукомел. Прошу підтримати або прошу сказати, хто має щось проти. Я думаю, що всі згодні, так? Так, дякую. Передаю йому слово.
Добрий день вам чи вечір уже всім. Я дуже вдячний, що ми зустрічаємося з вами не перший, не останній, я думаю, день тут. Взагалі, моя думка стосовно органів місцевого самоврядування і засобів масової інформації в місті Дубно, їх просто нема. Ну, де камера? Нема в місті Дубно місцевих органів самоврядування і засобів масової інформації. Я бачу ситуацію в наступному плані. В зв'язку з великою інформаційною блокадою люди просто обмежені в доступі до інформації. Ця інформація, яка їм зараз видається з екранів телевізорів, вона не відповідає дійсності. Тому закликаю всіх, дивіться незалежні джерела інформації, робіть висновки і будемо будувати країну разом. Всім дуже велике, скажімо так, дякую. Я думаю, якщо ми разом спина до спини станемо, ми поламаємо це все. Дякую за увагу.
Ще я хочу сказати таке важливе таке рішення. Три кандидата, ну, три делегата можуть поїхати з правом голосу від кожного майдану. Третя кандидатура, кого будемо вибирати? Бо сьогодні, завтра останній день, то одинадцятого числа треба бути в Харкові. Чи, може, залишимо це питання до завтра відкрите? Може, ще буде кандидатура, може, у нас трошки більше збереться людей? Як ви рахуєте? <laughs> Ну, давайте, думаю, може, може завтра будуть якісь свіжі, свіжі думки. Е, наразі дякую зараз е, всій, всій громаді від себе особисто. Я думаю, що якщо я тут все почав і написав якби свою фамілію в тому сповіщенні і взяв на себе таку відповідальність, то просто так я це все не, не полишу і не кину тих людей, які поклали надію отут на Майдані разом зі мною. Дякую.
Попрошу ще хвилинку уваги для того, щоб де юре зафіксувати представників Дубенського Майдану на форумі Євромайдані у місті Харкові. Прошу провести голосування блоком за те, щоб на конференцію поїхали представники Дубенського Євромайдану в особі Мукомела Олександра Васильовича, тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження, жителя міста Дубна, і Сухорукова Володимира.
<laughs> Сухоруко Володимир Олександрович. Закінчив я тут в місті Дубно медучилище, пішов в армію, після армії закінчив Львівську академію по спеціальності економіст, працював в Києві, зараз тут на Майдані безробітний. <laughs>
Прошу провести голосування за те, за те, щоб я і Володя поїхали в місто Харків на конференцію Євромайданів. Прошу голосувати. Хто за? Почекайте хвилинку, я зараз зафіксую відеокамеру. Потримайте руки, будь ласка. Тримайте, тримайте, тримайте. Ну, хто за, то тримає. Хто, хто проти? Так, хто проти, теж зафіксували. Проти немає. Одноголосно прийнято рішення стосовно е, делегування повноважень на е, форум Євромайданів місто Харків е, Мукомела Олександра Васильовича і Володимира.
Я зафіксую голосування на рахунок Олександра Мукомела. Так, е, хто за те, щоб поїхав Мукомел Олександр? Е, так, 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 так. Ну, Саша, ти теж за себе чи як? <laughs> Фіксуємо, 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 всі ручки підняли. Хто за, хто проти, хто проти, хто проти? Нем, нем, а, є, бачу, один проти, да? Один проти. Ні, ні, він, так, він сигарету просить просто. <laughs> Зрозуміло. Ну, я думаю, ще на одна кандидатура на делегата ми залишимо вільною, тому що е, не всі зібралися, не всі ще знають. Інтернет, я кажу, у нас інформаційна блокада зараз в місті Дубно. Так що завтра можна буде на протязі дня підійти і зібратись, запропонувати кандидатуру від е, інших колективів та і так далі, від свідомих людей, які теж не байдужа ситуація, яка зараз відбувається в Україні.
Ще хочу додати, заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці Майдан Дубно, там ви знайдете дуже багато цікавої інформації, достовірної. І ще хочу попередити всіх користувачів мобільних мереж, скажімо так, що достовірна і фактична інформація виходить тільки з сайту Майдан Дубно. Вся інша інформація, яка може бути, скажімо так, надіслана або переслана від імені нашого Дубенського Євромайдану, я прошу її вважати недостовірною. Дякую.
Ну що, як будемо жити далі?
Гімн України давайте виконаємо для завершення нашого голосування.
Ну,
У мене ще є оголошення таке, в нашого бійця нічної варти. <laughs> Сьогодні день народження. Дино сюди, чоловіче, дино, дино, дино. Привітаємо його, привітаємо. Хай він зараз скаже сам за себе, я тільки скажу одну річ, що він тут на Майдані з другого дня. Я от з першого, а він з другого.
Дякую всім за те, що мене привітали. Я тут з другого дня на цьому Майдані переважно на нічну варту приїжджаємо, охороняємо наше містечко. Завдяки Володимиру Олександровичу, воно в нас тут є, він зробив це для всіх нас, для всього Дубна, щоб ми хоч чуть розуміли, хто ми є, і як нам далі жити. І не будьте байдужими всі. Приходьте, приєднуйтесь до нас. Дякую вам всім.
Саша, що там з гімном? Включаєш?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Е, А зараз для того, щоб ми не позамерзали вже до кінця, будемо робити зараз чай, каву, можна до нас зайти, подивитися, як ми живемо. Будь ласка, всі в гості. Музика зараз буде грати.
Володя! Володя!
Молодець, гарно виступ. Чесно.